Теорії змови бувають різного рівня. По-перше, сіє зневіру в керівні органи, а це найгірше, що може бути під час війни. За всім завжди стоїть потаємна і обов'язково якась злісна сила. Теорії змови бувають різного рівня, теж треба розуміти. Є глобальні, які вірить більшість, менш глобальні, є речі, які переконані, що фахівці з дослідження інформації, фахівці з фейків, фахівці з дезінформації можуть назвати навіть не теоріями змови. Але не менше цього звучить зараз, і це добре, що менше звучить, це те, що є різна увага до різних регіонів України і якісь є навмисно менш забезпечені зброєю, ППО, увагою уряду, і тому по них найбільше прилітає. Так? Що це якийсь навмисний злий умисел позбавити якісь міста захисту з тим, щоб ці міста найбільше страждали. Тобто приписування злому умислу для того, щоб створювати напругу всередині українського суспільства. Ось ми тут страждаємо, вони там страждають менше. Регіон Західної України, там є теорія, що у нас тут призивають більше, ніж призивають там, бо ті не хочуть воювати, ми там більше гинемо. Раз. Друге, справді, всі розмови про залаштункові домовленості, що є хтось, який володіє владою вирішувати насправді, коли закінчиться війна, і хтось знає, чим вона закінчиться. І от оці люди, тобто ми нічого не робимо. Як тільки людині починаємо казати, що вона ні за що не відповідає, як в окопі на полі бою, коли боронить справді українську державу і нас з вами захищає, такій людині доносити, що ти ні за що не вирішуєш, за тебе хтось там і твоя, не знаю, твоє життя в чихось руках. Це дуже шкідливо. Оці наративи, вони всіляко шкідливі. Як політолог-міжнародник має звернути увагу на те, що у політиці, взагалі у феномену політично, завжди була невідкрита до публіки сторона, яка з часом все одно стає відкритою. Я вважаю, що це дуже важливий принцип, що все таємне рано чи пізно стає нетаємним, відкритим до публіці. Тому багато про яких перемовин, деталі, що кому було сказано не на публіку під час прес-конференції, а реально за закритими дверима, коли люди спілкувалися між собою, це частина нормального політичного процесу, тому що суто фізично, коли двоє людей спілкуються і розуміють, що з ним ніхто не спостерігає, а зараз вони не в фокусі окуляра камери, то це інше спілкування. Тому це треба визнати як даність, тому що це не можна заперечувати. Раз. З іншого боку, я вважаю, до речі, дуже деструктивним цей концепт договорняків, тому що він, знов-таки, позбавляє людей, є такий науковий термін, агентності, тобто те, що вони можуть діяти самі якось. Так? З іншого боку, я свято вірю, мені хочеться в це вірити, що наші силові структури, наші розвідники справді мають якісь канали комунікації за поребриком, десь намагаються там знайти їхні слабкі сторони, і це насправді хороша робота, хорошої розвідки, хорошої держави, функціонально спроможної держави. Так?
І оскільки ця робота і діяльність дуже складна, ну, всяка там я не великий фахівець діяльності спецслужб, але підозрюю, що це складна робота, яка вибудовується роками, якісь специфічні канали комунікації, однозначно якісь двосторонні обіцянки, про які я люблю це повторювати, що багато що в політичному, що ми вважаємо, що нам потрібно знати, ми дізнаємось не раніше, ніж 10-20 років з мемуарів. Тому що зараз вони можуть бути хибно сприйняті в суспільстві. Це одне. Тобто договорняк в розумінні, що люди ведуть перемовини якісь канали зв'язку тримають, і наші спецслужби працюють, я в цьому переконаний, але я не можу це стверджувати. Хороша розвідка працює так, що населення не знає, що вона працює. Це нормально. Вимога до прозорості, до таких структур, вона псує смисл діяльності цих структур. Другий момент, що приписувати, наприклад, неможливості постачання повного забезпечення – це велика проблема. Однозначно, яка потребує рішення. Але коли кажемо, що ми не можемо їх знайти, тому що хтось домовився нам навмисно це не давати, по-перше, сіє зневіру в керівні органи, а це найгірше, що може бути під час війни. Сказати, що командир поганий, бо він навмисно це робить. Так? І це насправді не дозволяє вирішити предметну проблему, де взяти, як розподілити, як довести, якісь такі практичні речі. Як тільки ми почнемо вірити, що це злісна змова, все, ну, проблема, як же ж тоді пропонують вирішувати? Прибрати того, хто є злісний змовник. Від того, що прибрали злісного змовника з пустого повітря, ані БК, ані, не знаю, ані винищувачі, ані там системи ПВО вниз повітря не беруться. Так? Просто якщо покарати, прибрати людину. Я розумію, що це з натяжкою, але це можна порівняти з тим, що я називаю китайський метод боротьби з корупцією. Нехай за це буде розстріл, страта, і тоді ніхто не буде брати хабарі. При тому ніхто не думає, що хабар тоді буде коштувати дорожче, бо людина ризикує життям. Тому що щось подати як пов'язаний наратив. А, до речі, не забуваємо, що людина краще сприймається іншими людьми, коли вона звучить послідовно, може оце прокидати ці містки. Тому в інформаційному просторі, коли є потреба умовного маніпулятора прив'язати між собою речі, які поруч відбуваються в інформаційному просторі, це можна зробити. Другий принцип теж найбільш важливий, немає, значить, все взаємопов'язано, не буває випадковостей, це як підпринцип. Третє, за всім завжди стоїть потаємна і обов'язково якась злісна сила. Коли мені треба впровадити або все спихнути на когось, або відволікти, до речі, увагу від справжнього ворога. Бо можна сказати, що це не Росія з її імперськими амбіціями, зазомбованим народом, Путіном зі своїм рашизмом. Ні, це насправді вони теж якісь там ляльки, а насправді це хтось інший. Це насправді відверте відволікання. Так? І, мабуть, ну, останній принцип, він такий вже ж, здається, менш можливий, це те, що конспірологія, як така, оце теорії змови, вони Дозволяють поєднувати непоєднанне в принципі, зліплювати все докупи. Про те, як працюють журналісти. Навіть західних видань я дуже радий, серйозно радий. Я не журналіст, безумовно, і не фахівець з медіасфери, але ми в Україні, ну, експерти-політологи, люди, які належать до різних там експертних сфер, почали більшу увагу приділяти, що це за видання, якими політичними там симпатіями можна характеризувати цих журналістів. І тут ми з цієї сірої зони якоїсь конспірології виходимо на достатньо, до речі, відкриті часто політичні афіліації. Хто з якою партією, з якими політиками, на чию користь, проти кого. Я радий, що в Україні ми почали цим цікавитися. Цього року в видавництві «Вихола» вийшла моя книжка «Теорія змови. Як не стати конспірологом». Рекомендую прочитати мою книжку, якщо вам цікаво, як функціонує сама механіка конспірології, як люди вдаються до фантазувань про рептилоїдів, впадають у вірування, що Фінляндії чи Австралії не існує, що число 39, навіть не буду казати, в якій культурі, в якій країні, є чи то проклятим, чи дуже поганим, яке дискредитує людину, навіть якщо десь в неї це число написано. З цієї книжки ви дізнаєтесь багато про різні форми, види конспірології, про механіку, як люди чаклують над цифрами, як люди вдаються до фантазування над мовою і словами. І якщо вам треба буде розважити себе, кожний розділ в кінці має декілька вправ чи завдань з тим, щоб спробувати, ніби як конструктор, скласти докупи свою власну невеличку, але теорію змови. Тому я рекомендую вам прочитати мою книжку, тому що це весело, це корисно. І, зрештою, якщо ви захочете стати конспірологом, ви матимете готовий інструментарій з тим, щоб боротися з ворогом його ж методами.